Рівень культури, рівень там якихось речей, що не стосується мене. Я відповідаю за свої дії і за свої слова. Ми стільки набачилися нецензурщини, ми стільки набачилися неадекватності, що на сьогоднішній день, напевне, ну, кожен повинен бути відповідальний за себе. Я вважаю, що я як депутат Верховної Ради, я якесь лице цієї держави. Я повинен дотримуватись дрес-коду, я повинен дотримуватися якоїсь культурної поведінки, в мене повинна бути етика моєї поведінки. Я повинен в своїх діях не ображати ні своїх опонентів, ні своїх друзів. Тому коментувати дії якогось своїх колег я абсолютно не збираюся. Раз. Більш того, я вже намагався не один раз внести зміни, доповнення до закону про і статус народного депутата, і про регламент, про обов'язковість дотримування і дрес-коду, і проходження медичного огляду перед тим, як кандидувати на посаду президента або на посаду депутата Верховної Ради. На превеликий жаль, це все не проходить. А відтак, ну, це чисто всі якісь людські емоції.
Пане Ігоре, ну я розумію, це емоції так. Але ж власне, ну дивіться, ну якщо б, наприклад, там лікар під час там операції чи під час огляду вибирав собі там дорогий чи недорогий торт, так, ну це нормально, як на ваше? Ну це ж робота. Чи вчителі під час уроку?
Дивіться, існує юридична і моральна сторона. Я ще раз кажу, я не хочу давати оцінки людям. Я за себе відповідаю. Якби мене зловили за закупівлею якихось товарів, за замовленням чогось, там за якоюсь своєю поведінкою, я би стояв перед вами і відповідав за себе. Ну чому я, людина, яка ходить на всі засідання, яка намагається обговорити, яка читає закони, чому я повинен відповідати за чиїсь дії?
Він ваш однопартієць.
Він справа не однопартійна. Це буде питання розгляду тоді на партії. Якщо партія відреагує, то тоді вона дасть свою позицію. Я там можу висказувати.
Добре, а скажіть ще, будь ласка, таке питання, власне, по цьому ще одне по медицині буде. Скажіть, будь ласка, за таку 137 тисяч євро.